Вибрався я на сам горб цієї гори. Ну, не дуже високо, але треба трошки потрудитися, щоб сюди зайти, тому що кругом хащі. А літом, весна, тут взагалі буде неможливо ходити. І дивіться, на великій глибині є такий у нас медальйон. Гарний, цілий з вушком. О, гарний, гарний медальйон. Зараз тут ще пройдуся і піду вниз. Там є інша невелика гора. А за горою далі є церква старенька. Ну, туди ходити я підходити близько не буду, тому що не бажано, не можна по закону. А віддалено можна пропікати територію. Ще раз вам покажу. Гарний. Так, що сьогодні з фокусом.